Блогерський скандал. У Хмельницькому поліція розпочала кримінальне провадження через погрози місцевій блогерці Олені Мандзюк від іншого блогера Дмитра Гуцалюка. За інформацією правоохоронців, раніше обидва разом волонтерили. Конфлікт між ними виник після того, як жінка відмовилася від подальшої співпраці.
До поліції звернулася відома місцева блогерка із заявою про те, що на її адресу надходять погрози від особи, з якою вона раніше співпрацювала в рамках волонтерської діяльності. За даним фактом працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 129 Кримінального кодексу України, це погроза вбивством.
Окрім того, інфлюенсерка опублікувала кілька відео. На них видно, як чоловік, схожий на її візаві, чинить самосуд та жорстоко б'є людей.
Нормально дыхаешь. Ты чем думал, когда воровал?
Опублікованим відео уже рік. Зняті вони ще у березні 2022-го. На одному із них чоловік нібито зловив мародера та вирішив його за це відлупцювати. За словами блогерки, безчинством займається саме Дмитро Гуцалюк.
На відео Дмитро Гуцалюк, який вчиняє самосуд над жертвою за крадіжку. Чути благання «зупинись», котрий за кадром. Тобто здорові чоловіки приїхали роздягнути мародера і, тримаючи його, просто побили. Причому чоловік каже, що не крав. Закон, існує закон, можна затримати крадія, викликати правоохоронні органи ПЛ, не знущатись.
Сам обвинувачений своєї діяльності і не приховує.
Що якби його посадили на 3 або на 5 років в'язниці, то він би був радий цьому?
Нічого поганого у рукоприкладстві не вбачає. Мовляв, краще вже отримати батьківського ременя, ніж сісти за ґрати.
Я думаю, ні. Скоріше за все, ті дії, які з ним відбулися, він навіть більше радий був, що його відхлистали ремнем по жопі, як батя, і відпустили додому. Зараз оці всі брехуни.
За словами блогерки, як пізніше виявилося, чоловік і зовсім і не був мародером. То чого чекала так довго, щоб оприлюднити докази варварства свого екс-друга?
Я вважаю, що так повинно бути з кожною справою, не тільки тоді, коли про неї говорить блогер.
Вирішувати, хто правий, тепер буде поліція. Нині триває розслідування за фактом катування.
За цим фактом теж ще тоді було відкрите кримінальне провадження за статтею 127 Кримінального кодексу, це катування, і проводиться розслідування.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.